Добрий день, з вами компанія «Ультра меблі», і сьогодні ми поговоримо про новинку в нашій мережі – це диван «Канзас». Яка ж особливість саме цього дивану? Ну, по-перше, він достатньо високий в посадці, має висоту посадки сорок вісім сантиметрів. По-друге, він має в своєму наповненні незалежний пружинний блок Pocket Spring. Тому, коли ви на ньому сидите або лягаєте і використовуєте на щоденний сон, ви маєте анатомічний ефект. Втретє, у дивану є великі підлокітники, які достатньо функціональні. У них розміщені ніші, і ніші величезні. Тому туди можна спокійно сховати подушку або якусь постільну білизну. Розкладка дивану «Канзас» – єврокнижка. Зміщується посадка, на звільнене місце кладеться спинка. Під посадкою знаходиться ще один короб для постільної білизни. Розмір спального місця метр п'ятдесят два на два. В комплектації Канзасу три великі подушки для зручності посадки. Вони в нас наповнені холофайбером, тому зручні і м'якенькі. На дивані використаний меблевий велюр, матовий, але ви можете замовити і колір, і фактуру, і категорію тканини, таку, яка буде відповідати вашим потребам. Колір накладок, які знаходяться на дивані, також можна обрати із запропонованих вам менеджером. Нагадаю вам, що ми знаходимося в Кривому Розі, але доставляємо наші меблі по всій Україні за допомогою попутнього транспорту. Тому, якщо вам потрібен диван або вам сподобався саме Канзас, обов'язково пишіть нам або приходьте у наші салони.